Надати додаткові докази, які наразі суд буде вивчати. Ну і очевидно, що і сторона захисту.
Чи все правильно розуміємо? Прокуратура сьогодні намагалася оскаржити ось той, ну, тобто Дениса випустити.
В першу чергу це оскаржується стороною захисту.
Звичайно, тим паче, щоб ви зрозуміли позицію, ще раз підкреслюю слова свого колеги. Кримінально-процесуальний кодекс чітко регламентує, що коли затримується особа, дійсно прокурор, слідчий мають право звернутися до суду з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу. До цього клопотання додається виключний перелік документів, який визначається лише однією особою, слідчим, або ще, можливо, прокурором. Додається, ці додатки додаються до суду. Суд досліджує не матеріали кримінального провадження, а досліджує виключно ті документи, які надаються йому, слідчому і прокурору, підлеглий міністра внутрішніх справ, вважаючи вину, винуватість нашого підзахисного, подав виключний перелік документів. Розглянули ми ці документи, і що виходить? Сьогодні приносять всю кримінальну справу, все кримінальне провадження. Про що це може свідчити? Може свідчити лише про одне, що в тих матеріалах взагалі не було. Тобто на той час, і може, може, може ми бачимо, вони це фактично визнали, що на той час людину закрили геть ні за що. Далі, я для шановних журналістів хочу анонсувати. Ми маємо три уже вручених повістки, тому що перед тим, як Дениса звільняли з камери, зайшов слідчий перед адвокатом, зайшов слідчий прямо в камери, вручив йому три повістки. Кому цікаво, я хотів би вас запросити о десятій годині в п'ятницю, о десятій годині в суботу, о десятій годині в понеділок подивитися, як Поліщук злісно ухиляється від слідства, як він не буде з'являтися на проведення слідчих дій, як він буде перешкоджати і так далі. Ласкаво запрошуємо подивитися, наскільки ця людина переховується. Ви сьогодні це побачили. Ну, а ми зі свого боку, звичайно, будемо зараз намагатися також ознайомитися з тими матеріалами, тому що нам їх ніхто не надавав. Ми також з ними не знайомі, але е, хочу вам зазначити, що нові докази зараз розглядатися не можуть. Виключно. Дякую. Адвокат Войченко Сергій Вікторович.